Огляд на всі книги з Ганнібала Лектора. Почнемо з першої книги, яка затягнула мене з перших хвилин, в якій насправді <laughs> використано дуже багато детальних описів і професіоналізму, через що може бути важкувато читати, особливо на початку. Але наші перекладачі постаралися і зробили досить багато зносок, щоб ми могли всьому легко розібратися. Основним персонажем цієї книги у нас буде Віл Грем, якого ви могли бачити ще в серіалах, але я вам <laughs> гарантую, сюжет тут зовсім інший. В книзі він посадив Ганнібала Лектора за решітку п'ять років тому. Але зараз Вілові прийдеться повернутися до своїх справ, допомогти Ф Б Р знов, і він буде звертатися до Ганнібала за допомогою. Ганнібала тут буде не дуже багато, але я вас запевняю в тому, що тут такий головний персонаж, головний вбивця, який займе всю вашу увагу. Чому я сказала, що цей детектив-трилер не досить стандартний? Тому що нам тут дають одразу з перших сторінок розділи від нашого вбивці. Мені спочатку це прям не сподобалося. Я думаю, блін, я взагалі-то хотіла розслідувати, розуміти, що і як. Мені стало так цікаво спостерігати за вбивцею з різних сторін, з того, як його бачить людство, з того, як його бачать ті, з ким він спілкується, з того, як його бачить слідство, як він бачить сам себе, яка в нього історія дитинства. Якщо вам дуже подобається коперсатися в мізках вбивць, однозначно рекомендую вам першу частину. Далі у нас на черзі буде культова книга «Мовчання ягнят», по якій зняли окремий фільм. Я зніму огляд в наступній частині, щоб вам не стало надто нудно. Вам цікаво послухати далі, тут в мене будуть різні думки, то підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І дякую вам за увагу!